Сьогодні одна жінка, вірніше, у неділю, не у неділю, одна жінка приїхала на Біовелу, Литва, місто Утена, м'ясокомбінат, е, переночувала на ти- на тимчасовому житлі безкоштовно, взяла за три євро таксі, пройшла міграцію і заселилась, завтра виходить на роботу. Це робота для тих, Біовела упак- готов- упаковка готової м'ясної продукції, для тих, хто хоче їхати надовго. Там люди працюють, от просто е, компанія «Рекордсмен». Там жінки працюють е, два роки, от я Інну влаштував, два роки працює безвиїзно, півтора роки працюють, е, півроку і так далі. Таких проєктів, в принципі, дуже мало, де люди працюють довгий термін. Ось, е, робота по факту складна, там від чотирьох до дванадцяти градусів тепла, лін- ленти лінії, йде свіже м'ясо, котлети, фарші, сосиски, бургери, стейки, десь там ящики тяжелі, можна по половину набрати і так далі. Ну, скоріше за все, там хороші колективи, нормальні мастера, і там люди працюють довго. От е, я сміло туди устраю жінок, ті, які кажуть, ми їдемо працювати надовго. Там безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Зарплата там невелика. Там зарплата може бути вісімсот євро, вісімсот п'ятдесят євро. Колись е, в мене є відгуки, ну от така сезонність, там багато годин було, то от жінки і по тисячі триста, по тисячі триста п'ятдесят заробляли. Вони були на хорошому счету у мастеров, їм давали надгодини, вони виходили в праздничні дні, там бувало там ночні зміни. Вообще, ну, Біовела без нічних змін. Вот, ну, там крайне редко встречаются нічні зміни. От жінка брала все, заробляла тисячу триста євро. Є відгуки на Ютубі і в Тіктокі, всюди. А так в основному там вісімсот-вісімсот п'ятдесят євро, ну за счет того, що е, безкоштовне житло повністю і безкоштовне харчування на смінах, і вони там ще по вихідним ходять, і на цьому вони економлять. Тобто ота зарплата, що вам капає, там вісімсот-вісімсот п'ятдесят євро, вона може практично чистою ж залишатись. І якщо ви там працюєте довго, як от жіночки, яких я декілька влаштовував, то от два роки працює, два роки просто помножте двадцять чотири на е, двадцять чотири місяці на вісімсот євро. І якщо мені не зраджує жінка, то я, по-моєму, считав це е, дев'ятнадцять тисяч двісті євро. Отак. Жінка працює, нікуди не рипається, не шукає легкої роботи. Е, Вона там, с- в неї є вихідні, все, за два роки почти двадцять тисяч євро назбирала. Так що просто, просто рахуйте. Хто хоче їхати надовго, не їде качати права, не їде там шукати легкої роботи і так далі, то добро пожаловать, влаштуємо вас на Біовелу.